Вітаю, друзі! Сьогоднішній ефір розпочну з трагічних новин. Туреччина, Сирія. Там відбувся землетрус, потужний землетрус. По даних газети «Вашингтон-Пост», на сьогоднішній ранок нараховувалось вісім тисяч загиблих. І ще не зрозуміло, яка кількість зараз знаходиться під завалами. Ситуація критична, весь світ, затаївши подих, спостерігає за цими подіями. Тому, друзі, пропоную всім нам щиро висловити своє співчуття родинам загиблих та постраждалих. Останніми днями тут всередині в Україні дуже жваво обговорюється питання щодо ймовірних мирних угод України з Росією за рахунок наших територій. Йдеться тут про поїздку директора Ц Р У до Москви, де він начебто від Сполучених Штатів пропонував Росії мир на таких умовах. Суспільство захвилювалось, одразу на сцену вийшли безліч експертів, пропонуючи свої версії. І тут, наче нам мало історії з Ц Р У, з'являється публічна версія від Арестовича. Він, розбираючи статтю аналітичного центру Rand Corporation, який знаходиться в Америці, якось впевнено заявив, що варіант розподілу України на зразок поділу Кореї цілком можливим. І добавив, наче вбив цвях табурет, що саме це зараз і обговорюють на Заході. І тут розпочалось, ну, реальна паніка. І людей можна зрозуміти, тому що кожна родина має когось на фронті. Багато хто вже поховав своїх близьких. І у людей логічно виникає питання, а за що ж ми страждаємо, за що ми тіряємо своїх близьких, якщо нас будуть ділити як Корею? Оскільки такі вкиди мають велике соціальне значення, я пропоную вам поглибше в них зануритися для того, щоб, розібравшись, дати собі відповідь, чи є причина нам хвилюватися і тримати в своїй душі страх. І так, все почалось не сьогодні і не вчора. В швейцарській пресі з'явилася стаття, в якій автор описав поїздку директора Ц Р У Бернса до Москви з метою купити мир з Росією за двадцять відсотків української землі. На жаль, інформація про цю поїздку була тільки в цьому виданні і саме в цій статті. Тому Я вирішив не реагувати, а дочекатися офіційної заяви від сторін учасників цих подій. І от буквально два дні тому в щотижневому американському журналі Newsweek було опубліковано спростування інформації, яка вийшла з швейцарської газети. Прес-центр Ради національної безпеки Білого дому офіційно спростувала інформацію про те, що начебто директор Ц Р У Бернс був в Москві за дорученням Білого дому і там щось пропонував Путіну. І от після цієї публікації, після цього спростування, всі версії, як божевільні, так і конспірологічні, згинули як роса на сонці. А тепер додайте до цього сенсаційну заяву Кіссінджера, який не так давно пропонував Україні капітуляцію, про те, що Україну зараз необхідно приймати у НАТО. Після цих слів так і хочеться сказати, що у України з'явився ще один великий друг. Але ж є ще деякі моменти, на яких я хотів би зосередити вашу увагу. Всім зрозуміло, що за допомогою Україні стоять Сполучені Штати і Британія. Це той локомотив, який тягне весь потяг української допомоги. Це Сполучені Штати зцементували антипутінську коаліцію. Це Сполучені Штати надіслали свій авіаносець до берегів Європи. Це Сполучені Штати популярно пояснюють Німеччині, Франції і іншим країнам Старої Європи про те, що Україні потрібно давати зброю. І це відбувається тому, що програш України Росії буде означати програш Америки. В цьому випадку Америка стовідсотково залишиться без статусу супердержави. Є ще і внутрішньополітична причина, і вона полягає в тому, що демократи за останні роки суттєво втратили свої позиції. Їм банально нема з чим виходити до своїх виборців. А в умовах, коли президент Байден всім дав зрозуміти, що в двадцять четвертому році він буде приймати участь у президентських перегонах, демократам успіх потрібен як повітря. І перемога України над Росією для демократів буде тим успіхом, який переважить всі їх негаразди. Давайте до вище сказаного мною приплюсуємо ще й позицію республіканців, які не представляють трампістське крило. Вони готові допомагати Україні. Вони готові бачити Україну переможцем.
Але ж у них є своє розуміння, яким чином в Україну повинна приходити допомога, як фінансова, так і воєнна. Вони виступають за тотальний контроль кожного центу. І, на мою думку, це дуже правильно, тому що з нашими Єрмаками, Шаповаловими, Резніковими, Свинарчуками по-іншому не можна. Ну і щоб остаточно поставити крапку на темі торговлі українською землею, скажу, що Песков також офіційно заявив, що ніяких пропозицій з боку Сполучених Штатів щодо мирних угод до Москви не надходило. Щодо слів Арестовича, я би вам радив серйозно до них не ставитися, тому що для блогера, психолога, артиста важна не Україна в тому сенсі, як ми її з вами розуміємо, а лайки, переглядів Ютубу і його впізнаваємость. Це не погано, не добре, він така людина. Його его керує ним, тому він постійно опиняється в якихось дуже неприємних історіях. Не здивуюся, якщо він знову публічно попросить пробачення у народу. Отакі вкиди, які сходять з його уст, після яких в Росії Соловйови і Скабєєви аплодують, є проявом нечуваної безвідповідальності і безпринципності. Така поведінка притаманна нашим українським політикам. Але ж от після того, що ми з вами пережили, що нам ще предстоїть пережити, особисто я не хочу бачити в політиці таких безвідповідальних людей. Бо в такі скрутні часи кожен повинен підтримувати громадян, надихати їх, давати надію, а не закидувати їх ужастиками про Корею і про тридцять восьму паралель. До речі, нещодавно виступив вже секретар ер ен бе о Данілов і саме на вкид Арестовича заявив, що Україна – це не Корея і ніяких розподілів, тим більш тридцять восьмих паралелів не буде. Оце є офіційна позиція України. Тому, друзі, я не бачу причини для хвилювання. Збройні сили мужньо б'ються. Так, ворог значно перевищує у своїй кількості, але ж українські війська зараз виконують роль м'ясорубки. З одного кінця м'ясо, а з іншого кінця фарш. Наші друзі, американці, британці, європейці поряд з нами. Танки йдуть, літаки також будуть. Прийде час, і ми станемо свідками того, як наші війська підуть у наступ. І все йде до того. Тому не слухайте нікого, читайте офіційні новини, заходьте на мій канал, підписуйтесь, хто це ще не зробив, коментуйте і поширюйте мої відео. Забув ще сказати, ще потрібно і лайкати. Доповідь я свою закінчив. Бажаю всім здоров'я, щастя, бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.